Всім привіт, друзі! Отже, для початку робіт нам потрібен, потрібен був план. І ми його створили. За допомогою нехитрих маніпуляцій в додатку Word вдалося створити такий ось план. Отже, план передбачав знесення старих стін квартири, перенесення одної стіни тої, що в коридорі, з кімнати в сторону вхідних дверей і формування двох однакових приміщень по площі з деякими нюансами. Нюанс заключався в тому, що у спальні для дорослих передбачалася ніша під шафу купе. І тому ми почали відповідно до цього плана демонтажні роботи. Після того, як була зруйнована стіна, я заходився бити молотком бетонні блоки. Не питайтеся чому, просто це моя заморочка, бо мені так було зручніше його потім виносити в сміття. Отже, коли це все зробив, після прибирання це приміщення стало виглядати ось так. Решту залишки блоків я поскладав в надії на те, що я їх зможу колись використати, але не використав. Отже, були закуплені ось такі бетонні блоки, і я почав викладати з газобетону контури майбутніх приміщень. Просто поки що на пробу, без клею, без нічого. Прикинувши, як будуть виглядати мої приміщення в майбутньому, це, до речі, спальня для дорослих і коридор. Після цього я почав розставляти також приблизно, як буде стояти ліжко та інша мебель, щоб можна було зрозуміти, як це буде виглядати на практиці. Після узгодження з дружиною всіх цих робіт я почав робити подушку під укладку газобетонних блоків. Виставив лазерним рівнем маячки і за допомогою цементу я залив ось такі подушки, після цього попередньо їх вирівнявши. З часом, коли вони висохли, можна було приступати до виконання основного фронту робіт. До речі, виглядають вони не дуже, але насправді по своїй міцності вони навіть дуже таки нічого вийшли, зважаючи на те, що це я робив сам перший раз. Отже, це я знов спробував побудувати стіну, щоб зрозуміти, як це буде виглядати. Після цього я наніс на стіну контури майбутніх дверей дитячої, які потрібно було вирізати за допомогою плит, пилки для газоблоку. Після того, як двері були готові, я поступово почав приступати до будівництва самих стін.
Для цього я завчасно підготував для армопоясу такі собі не металеві, а скловолоконні прути і почав будівництво. Обв'язку я робив через кожні три ряди. Газоблоки клав для клей для газоблоків під гребінку восьмого розміру. Прилягання до стіни я проклеював піною для газоблоку, а також в місцях армування прив'язував стіну, яка будується, до несучих стін в квартирі за допомогою кутничків та шурупів. Ось так от поступово наші стіни зростали. Чесно скажу, процес був не дуже швидкий, але зважаючи знову ж таки на те, що робилося все перший раз в житті, то, як на мене, результат вийшов дуже-дуже непоганий. Так от поступово день за днем я звів всі стіни, і наші кімнати і майбутній вигляд квартири почав перетворюватися в те, що ми з дружиною запланували. В кінці ось так почала виглядати кімната для дорослих. Це вигляд на коридор. Так от почала виглядати дитяча. І ось так виглядало все це з кухні. Дякую за перегляди, па-па!